Всім привіт! Хочу з вами порадитись, що ми з вами не будемо фінансувати в наступному році. Може, ми не будемо фінансувати освіту, чи ми не будемо фінансувати медицину. Ну, а ми ж приймаємо кожного дня дуже багато поранених. Чи ми, можливо, перестанемо допомагати нашим військовим? Чому я вас про це питаю? Тому що ви, львів'яни, наповнюєте бюджет громади. Це є ваші гроші. І коли я побачив пропозицію від уряду стосовно бюджету, яку він скерував до Верховної Ради, я побачив, що в цьому році хочуть забрати з громади міста орієнтовно 2 мільярди гривень, в тому числі реверс. Я вважаю, це є неправильно. Минулому році, коли була важка ситуація, було прохання від уряду, ми поділилися і орієнтовно 1 мільярд 800 віддали на військові цілі. В цьому році ситуація надзвичайно складна. Ви ж знаєте, що ми мільярд гривень в цьому році віддаємо для Збройних сил самі на всі підрозділи, кожного дня дуже багато звернень. Коли була остання атака і було пошкоджено 189 будинків, 20 з них було знищено, ну це втрати для громади ще 1 мільярд гривень. Скільки ми отримали від уряду? Ноль цілих. Так, ви скажете, що міста на Сході обстрілюють, можливо, навіть більше, це правда. Але хочуть забрати кошти і в громади Кривого Рогу, Суми, Запоріжжя, Дніпро. Я говорив з керівниками громад, ніхто їх не питає. Це не є правильно. Ми повинні бути об'єднані, ми повинні приймати спільні рішення. Я маю велике прохання до всіх вас. Поділіться тим відео, звертайтесь до депутатів Верховної Ради, щоб вони не робили глупих рішень. Слава Україні!